Це подружжя Лофицьких Олександр та Ольга. Родина сорок п'ять років мешкала у прикордонному селі Велика Писарівка Охтирського району. Після повномасштабного вторгнення їхнє життя змінилось, розповідає жінка.
На початку війни о, у нас була дуже маленька внучечка, два місяці їй було. двадцять сьомого лютого нас вже обстрілювали з градів. Ну, виїхати зразу ми не могли, ми сиділи в коридорі. Довгий час, ну, мабуть, з тиждень ми сиділи із маленьким дитям, вийти нікуди не можна було, два місяці дитині. І ще був внук, на той час було сім йому, це зараз дев'ять.
Обстріли не припинялися, тож сім'я сина виїхала у більш безпечне місце, говорить пані Ольга.
Дома в нас, на огороді в нас, ну, було декілька снарядів. У нас здоровий, гарний сад. То оці, коли летіло там, то воно зачепилося, ну, пошкодило дерева, пошкодило там, гілки повідбивали. А так, щоб, ну, криша там були такі, ну, пошкоджені, забори таке пошкоджене. Ну, так сильного такого пошкодження в нас не було. Обстріли були з арте-, з артилерії, з градів, ну, і з танків, там з чого стріляли з усього, да, навіть із вертольотів. Були такі. І ракета до нас прилітала не дуже далеко, там за п'ятсот метрів десь від нас ракета С триста. Ну, це все ми пережили.
Виїхати, розповідає жінка, означало покинути все – і господарство, і сад, і великий будинок, який зводили власними руками упродовж сорока п'яти років.
А в нас були кури, були качки, були, ну, собака, кі-, коти були. Ми недовго змогли там залишатися, тому що ці нічні обстріли з градів. У нас, ну, коли в сусіда в хату влетів снаряд, ми вже далі залишатись не могли. Вранці ми то, з чоловіком зібралися, відкрили всі двері, випустили господарство, відв'язали собаку, ну, всім насипали багато їди, і ми виїхали. Це було перший раз, коли ми виїжджали з дому.
Кілька разів виїжджали і знову поверталися. Додає, жили надією, що все стане на свої місця, втім змін на краще не було.
У нас немає зовсім цілих вулиць, немає ніяких адмінприміщень, все це пошкоджено до фундаментів, все це, оце каб як коли він падав на краю вулиці, то виліта, ну, вся вулиця була знищена. В школу у нас там упав дуже вес-, великий, там говорили, що це півтори тони. Така, то там немає зразу паралельно, так однієї вулиці немає, оцієї школи і так ще однієї вулиці. Можна сказати, постраждало десь три вулиці зразу. У нас почали бити з літаків і оці каби.
Пош... Ну, с- в- там уже вс- жити там уже було неможливо. Тоді виїхало все наше селище. Коров, е, там, курей, все по вулиці, все повипускали, ну і люди всі виїхали.
Залишати своє помешкання було боляче, та іншого виходу не бачили, говорить Олександр Лофицький.
Дорога була дуже складною, тому що постійно були обстріли. Ми перший раз, коли виїхали з Писарівки і хотіли заїхати, якісь речі взяти, нас туди просто не пустили. Що ми змогли, там перевезли під обстрілами, там їздили туди-сюди.
Чоловік працює помічником лісничого Великописарівського лісництва. Каже, знайти прихисток допомогли його колеги.
У нас тут недостроєна була, як би сказати, двохкімнатна квартира. Ми їх тут приютили, зробили, ну, більш-менш довели до ума. Лісхоз придбав там душову кабінку, ну, санузел, ну, як би сказати, щоб більш-менш до нормального способу життя.
Тут родина мешкає близько місяця. За словами подружжя, обживаються потроху на новому місці, але мріють повернутися до рідної домівки у Велику Писарівку. Катерина Іваненко, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Сумщина.